Всім привіт! Ми почали наше сходження на Говерлу, і сьогодні неділя, 8 серпня, і дуже багато людей, тому що всі знали, що сьогодні буде дуже класна погода. Ми постараємося вам показати багато краси. І ще в нас є одна така суперова, фантастична локація, на яку ми хочемо сьогодні зайти. Ходімо з нами.
To disagree.
Ще трішки. Чуть-чуть, капуліч. Друге дихання, третє дихання. Дивіться, ми вам показали, як лізти.
Отмена.
Шуруйте самі!
Да.
Ми куди сьогодні їдемо? Ура! Який раз уже на Говерлу?
П'ятий.
П'ятий, я четвертий, Тарасик. Це четвертий і Міленочка третій. Ми їдемо від Івано-Франківська. Зараз їдемо до Ворохти, це 1,5 години їзди. І від Ворохти їдемо до Заросляка, це десь близько години їзди, хоча воно геть поруч, але там дорога погана, тому й так довго. Отже, від Франківська до самого підніжжя Говерли виходить приблизно 2,5 години їзди на автомобілі. 111 кілометрів до Заросляка від нашого дому, ну, від центру Франківська практично.
Отже, вирушаємо в дорогу. Ми проїжджаємо Яремче, далі прямуємо до села Татарів і саме тут наліво ми звернемо до містечка Ворохта. Це гірське містечко славиться своїми ворохтянськими віадуками, які є дуже красиві й масштабні, і нещодавно ми про них знімали відео, обов'язково подивіться. Зразу за Ворохтою у нас поворот праворуч на базу Заросляк. І саме тут набираємо терпіння, оскільки нас чекає дуже погана дорога і зазвичай багато автомобілів, а також черги біля пункту пропуску в національний заповідник, де потрібно оплатити проїзд.
Ми вже їдемо від пункту пропуску в національний заповідник до Заросляка. Дорога тут жахлива. <laughs> Треба мати на увазі, набратися терпіння, тому що тут така ґрунтова дорога з вибоїнами, з ямами. Проїхати дуже важко, їхати треба 20 км на годину максимум.
Це максимум.
Уважно дивимось на дорогу, пильнуємо кожну яму, але найкраще в цей час підняти очі догори і подивитися, яка навколо карпатська краса.
Мажемось кремчиком SPF 50, тому що в горах можна загоріти так само, як на морі. Нарешті ми доїжджаємо. Людей купа, машин купа. Що каже? Що каже?
Нема місць?
Нема, тільки на базу наверх.
Окей. Добре, дякую.
Я в шоці перший раз, так що немає місця на паркуванню і відправляють на базу Заросляк на парковку.
Ми зупинилися на величезній парковці, але на неї ми заїхали із бази Заросляк, хоча зазвичай ми заїжджали звідси від базарчика сюди.
Все, починаємо наше сходження на Говерлу.
Перед початком сходження відразу поглянемо на схему маркованих маршрутів і вирішуємо, куди ми будемо йти. Отже, в нас є синій та зелений шлях від Заросляка. Спочатку вони йдуть разом, і ми починаємо наш похід разом з багатьма іншими людьми, які сьогодні вирішили також зійти на найвищу гору України. Шлях мальовничий, пролягає він через ліс, тому перші 30 хвилин будемо йти в затінку, поруч буде шуміти річечка, скрізь буде багато краси. Не забуваємо завжди поглядати на маркування, на деревах вони є, тому заблукати в принципі важко. Ми обираємо для себе синій маршрут, який нас дуже швидко виводить з лісу. І саме після того, коли ми вийшли, нас чекають неповторні мальовничі краєвиди Чорногірського хребта.
Там вдалині шумить водопад, до якого ми потім спустимось.
Ми продовжуємо наш похід по синьому маршруту. Він стрімкий, тому доводиться часто сідати на перепочинок з дітками, але заодно ми маємо час помилуватися краєвидами.
Яка відкривається панорама гарна. Там йде зелений маршрут, він більш пологіший. А ми піднімаємось по синьому, такому стрімкому. Але він швидший, коротший і важчий.
Looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree?
Як ми вже високо задерлися аж он Заросляк. І ось ми так йшли через ліс. І тут стрімкий, стрімкий підйом у нас був. І такий самий стрімкий до гори, що й не видно краю. І далі ми маємо вийти на Підговерлик.
У нас привал.
Ми десь виходили сюди годину 20. Та, десь годину 20, але це ми йшли синім маршрутом коротшим. А зеленим було би довше. Тут йде зелений маршрут. Мілочка, як тобі важко було йти? Втомилась. А ти, Тарасик? Ти ж спортсмен.
Нічого.
Я розумію, татко у нас втомився, рюкзак ніс. Мама не втомилася. А ви чого втомилися?
Keep your head up.
Sweet dreams are made of
Де я беру наш рюкзак, побачимо, скільки я витримаю. Де я впаду. Діти, йдемо? Ходімо.
Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas.
До верхівочки лишилось геть чуть-чуть, і людей дуже багато. І вниз вже йде багато, і до гори йде багато. Ми вже майже, майже на місці. Тарасик вже відірвався геть вперед, завдяки тому, що в нас є слабка ланка.
Та не я, то не я.
Там Мілочка. Але ми зараз його доженемо, правда? Там така краса.
Sweet dreams of this. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas. Everybody's looking for
Ще трішки. Чуть-чуть, капулечку. Скільки сказав той вуйко?
10 метрів.
Ну, не 10.
Бреше, сволочь.
Бреше. Мілка, Тарасик вже на вершині. Кіт, баба будуть дивитися, скажуть, о, Мілка молодець.
Ех.
Вилізла, друга.
Ми нікому не скажемо, що ти плакала.
Ще трошки.
Ай, вже.
Татку, ще чуть-чуть, ти можеш.
Сука, що ж так важко?
Ти можеш, я в тебе вірю.
Ні, я вертаюсь до машини.
Цікавий вибір. Діти вже там. І батьки останній ривочок. Останні зусилля. Вже має відкритися друге дихання, третє дихання.
Sweet dreams are made of this. Who am I to
Четверте. П'ятий. Це ти п'ятий. Татку, як тобі п'ятий раз?
Ну нахер.
Ну нахер.
Все, Серега, не лізем. Відміна на этот, на вересень, ні. Отмена.
Дивіться, ми вам показали, як лізти. Шуруйте самі.
Да. Я вже забув.
Своїх дітей сьогодні ледве вивели. І нили, і хникали, але ми на вершині.
А ще ми не взяли воду, бо я думали, що йтимемо попри.
Джерела.
Да. А пішли іншим шляхом.
А джерела були на зеленій стежці, а на синій нема джерел. Зараз будемо вертатися туди, до водопаду.
І ми без води. Я весь водопад вип'ю.
<laughs> Йдемо дивитися на верхівочку Говерли.
Я так пить хочу.
Як завжди, сувенірчиків ціла купа продають, медальки. Що, Мілка, ти сьогодні медаль не заслужила?
Кава. О, пива даже є, нічого собі.
Кава, пиво, чай, все, що хочеш.
Я.
А людей сьогодні це тьма тьмуща. Просто. Тут спокійно сфотографуватися, як минулі роки, просто нереально. Ми ідемо дивитися на цю пам'ятку, де зібрана земля з усіх куточків України. А Боже, як вони туди сюди витащили.
Може,
Проблема в нас є, що ми не брали гроші.
Фа.
<laughs>
Я вже його майже пив.
Майоріє прапор. Там Закарпатська, Київська область.
А де Івана?
Івано-Франківська область.
А, золотая.
Дублікат звернення з меморіального комплексу Гора Карачун. Там Петрос. А в тому керунку. Он там, он там.
Он обсерваторію видно.
Піп Іван, на якому ми були рік тому. Що, голодні, будемо їсти. Діти, як вам?
Клас. Хто номер один Тарас? Прийшов перший. Номер два, Мілена.
Хто номер 2? Обід за розкладом. Що ти таке знайшла?
Камінь.
Камінчик забираєш додому. З Говерли?
Мам, тут цілий карман.
Давай ще як оце, ні, як і тоді. Мама падає.
Все, ми погуляли на Говерлі. О, люди як тішаться перший раз, певно.
Такими групами дуже багато людей.
Ну,
Такі групи по чоловік 40 виходять, декілька в них провідників, здать.
то капець. І ми йдемо далі. Все, Говерла, папа.
Та, але ми йдемо не звичним маршрутом, а попри водоспад.
Йдемо іншим маршрутом, стежечкою попри водоспад, який є найвищим водоспадом в Карпатах. Щоб дістатись до наступного пункту призначення, ми будемо йти як в напрямку Піп Івану, сюди до Брескулу, і вниз до водоспаду Говерлянського або Прутського, має дві назви. Ми спускаємось червоною стежечкою, ось червона мітка. Найперший раз, як вийшли на Говерлу, то ми зі Станіславом спускалися цим маршрутом, але тоді ми на водопад чомусь не потрапили.
Перше, ми не знали, що ми пішли не туди, скажімо так.
Та, ми думали, що ми спускаємося синьою стежкою.
Ми не бачили міток цих.
Ми не бачили її, вона трішки збоку, і пішли червоною вже, як виявилося.
Але червона сама мальовнича.
А знаєш чого? Тому що вона не затоптана.
Тому що сюди ніхто не ходить. Так.
Та. Зараз тут така толпа людей, просто це сотні людей. За хвилину ти нарахував 47 людей, які піднімалися синьою стежкою. Отак.
Так, це лише синя. А йде туди синя і зелена. То рахуй, блін, в хвилину 100 чоловік іде. Ну це просто космос.
А ось люди взагалі йдуть із Брескула.
Так.
Зараз на Говерлу.
Тут, а по цій стежці ходять лише ті, хто заблудився. <laughs>
Ну, яка краса, хтось постарався. Мілка, нічого не чіпай.
Давай, давай, дай, ні, дай.
Свій складаєш? Ой, тато, нам треба баланс, баланс.
To disagree, travel the world.
Лена, тікай, бо зараз як татова Говерла впаде. Тікай, дитина, я тобі серйозно кажу.
І це треба поставити. Ай, баб!
Ой, лежи, як було, завалив ще половину.
Як було?
А ми продовжуємо далі спускатися від Говерли, проходимо повз красиві маленькі джерельця, які струменяться по каменях і навіть утворюють невеличкі водоспадики. З цих джерел можна сміливо набирати воду для пиття.
Он на тому водопадику ми щойно були, там, де люди зараз є. Малесенький який водопадик, який йде далі, далі, далі. І, напевно ж, наповнює річку Прут.
Давай,
Зараз зробимо привал біля цих двох великих каменів. Відпочинемо, пообідаємо і далі підемо до водопаду.
Looking for something sweet dreams are made. Who am I to disagree? Travel the world in seven seas. Everybody's looking.
Ми йдемо по руслу річечки вниз і маємо зараз натрапити на Говерлянський або Прутський водоспад.
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree?
Я тобі віола ще.
Я боюсь, щоб я не поносила свої світлі штани.
Everybody's looking for something.
Sweet dreams are made.
Давай! Як відчуття, море?
Камні холодні.
Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to
Я так змерзла, що це просто страха якась. І ще отам на сонці, курва мать, 29 градусів тепла. А як тепер вдітися? Все, ми це зробили. Дан, галочка є. Ми хотіли сюди попасти, і це було саме те фантастичне, красиве місце, яке ми обіцяли показати. Ви бачите, що йти сюди важко, але воно того вартує побачити найвищий водопад в українських Карпатах. І щось купатися в ньому. Такі сміливі, як мій чоловік, Це по-любому зроблять. А я вже так відтяглася, типу, бо мені було стидно не зробити цього, адже ми сюди нарешті долізли. Тут, до речі, дуже гарно від водопаду йти вниз. Тут така мальовнича природа і мальовнича стежка просто нетипова. Ти наче йдеш по гілочках і така невагомість відчувається.
Не рівняйся з підйомом із цим синім і зеленим шляхом.
Так.
Геть по-іншому.
От там на вершечку ми були, якраз там є трошки люди, ми там купалися. Видно, який він височенний, аж сюди йде. 80 метрів. Ми йдемо вниз по оранжевих мітках. Яке прикольне дерево знайшли. Прям фотозона. Дуже класно. А який тут запах? Бомба. Як красиво переплило коріння.
Тут такого дуже багато.
Дуже класно. Отже, підсумок. Нема нічого важкого, щоб зійти на Говерлу. Головне приїхати в такий день, щоб не було надто багато людей, а переважно людей багато в якісь державні свята або в вихідні дні. Плюс обрати хорошу погоду, дивитися на міжнародних сайтах прогнозу погоди на різні вершини. Я зазвичай дивлюся на Mountain Forecast, і там завжди все чітко, правда. Так, погода, щоб менше людей було, і йти по мітках.
Менше людей.
І немає нічого складного. Щоб було мальовничіше, можна підніматися синьою, зеленою, а спускатися червоною і обов'язково піти на водоспад Говерлянський, щоб побачити його і навіть покупатися в ньому.
Обов'язково.
Всім щасливої дороги на Говерлу. Все, завершили сімейний підйом на Говерлу. Молодці! Ю-ху! Йдемо до машинки вже майже на вихід. О, тут зразу можна підкріпитися після спуску.
Шашличком з бульбою.
Шашличок, півасик.
Давайте купимо.
Зауваж, немає оранжевого маршруту.
Ні, нема, тут сюди не додали. Вони червоний показали через бризку.
А по факту оранжевий йде ось так.
Так.
Зелений.